Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку відповідному відео. А ми повертаємось до сумнозвісних тем щодо так званої УПЦ МП РПЦ. Як ви вже зрозуміли і, можливо, чули з засобів масової інформації, комісія Мінкульту сьогодні знов ж таки мала змогу потрапити до чергових корпусів святині. Мова йде про 37-й корпус, 37-й корпус А і 38-й корпус Києво-Печерської лаври. Провівши всі інвентаризаційні дії і здійснивши опечатку, були знову ж таки виставлені фото, в якому стані були ті корпуси, де знаходилась комісія Мінкульту. Ці фото у себе на сторінці в Фейсбуці та й в Телеграмі зазначав міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Ну, знову там такий був безлад, і було знову ж таки видно, як УПЦ МП слідкує за порядком у своїх приміщеннях. Але найцікавіше почало відбуватись пізніше. Парафіяни УПЦ МП, після того, коли ця опечатка приміщень відбулась, вони фактично пошкодили ролети на опечатаному Мінкультом корпусі лаври і знову ж таки туди увійшли. Про це, знову ж таки, у коментарі «Українській правді» повідомили речник столичної поліції Юлія Гірдвіліс. За її словами, після того, як представники Мінкульту опечатали чергове приміщення, один із корпусів лаври, розсерджені віряни УПЦ МП зламали печатку та пошкодили захисні ролети. Прес-службі Мінкульту розповіли, що після роботи комісії на території лаври зібрались невстановлені особи, які чинили порушення громадського порядку. Зазначається, що комісія 19 квітня 2023 року розпочала роботу о 8:30 та завершила роботу з огляду майна, як я вже зазначив, корпусів 37, 37А та 38. Це пам'ятки архітектури національного значення, галерея на ближніх печерах, 37-й корпус, дзвіниць та дзвіниця на ближніх печерах 38. Також пам'ятники архітектури місцевого значення, вхід до галереї ближніх печер 37А. 19:30 робота була завершена, після чого розпочалась обробка документів. На момент виходу комісії із зазначених приміщень жодної сторонньої особи там не було. Після цього керівництво заповідника викликало інженера з пожежної безпеки для фіксації порушень протипожежної безпеки та технічних працівників заповідника для опечатування приміщень. Поліція охорони залишалась забезпечувати правопорядок завершальних технічних робіт. Однак невстановлені особи утворили скупчення після завершення роботи комісії, а також чинили і відверте порушення громадського порядку.
Виконуючий обов'язки генерального директора Національного заповідника Києво-Печерська лавра Максим Остапенко подав відповідну заяву до правоохоронних органів. Ну, нагадаємо, сьогодні комісія Мінкульту обстежила ще три приміщення монастиря на території Києво-Печерської лаври. Про це зазначає кореспондент.нет. Тепер вже я зазначу власні спостереження, які можна було побачити під час стрімів із лаври. Відбулося це опечатування приміщень. Після того не встановлені особи, а одна з них встановлена там була 100%, і це особа Вікторія Кохановська. Вони почали з цими особами здійснювати тиск на тих людей, які захищали, не захищали, а за правопорядком слідкували під час опечатки цих приміщень. І, як вже тут написало, вже пошкодили ролети на опечатаному корпусі лаври і фактично туди ввірвались і роблять так, щоб туди, в це приміщення, ніхто знову ж таки не зайшов. І далі вже почали прибувати прихожани МП, на противагу їм знову ж таки почали підходити активісти, і в принципі це переросло у ту ситуацію, яку ми спостерігаємо з 29 березня 2023 року, коли прихожани МП, в принципі, здійснюють супротив комісії Мінкульту для того, щоб остання могла здійснювати інвентаризацію тих приміщень, які, знову ж таки, по ним був розірваний договір оренди, і вони тепер мають перейти у державну власність. В державній власності вони і так знаходяться, а МП має віддати ці всі приміщення під контроль, як я розумію, відповідно заповідника. Тому станом на зараз там знову ж таки продовжуються і словесні перепалки між прихожанами МП і активістами, а у цьому приміщенні, наскільки я розумію, продовжують знаходитись оці прихожани на чолі з Кохановською, чи хто там ще знову ж таки знаходиться. І таким чином вони здійснюють спротив і комісії Мінкульту, і правоохоронним органам. Але тут знову ж таки є одне питання, і воно виходить з того, що, на моє глибоке переконання, до прикладу, чому така ситуація була створена, тому що вони, я так розумію, розуміли, що комісія все одно має прийти і це опечатувати. І тому вони здійснили таку провокацію з ціллю для того, щоб засоби масової інформації знову ж таки туди підтягнулись, почали це знімати і таким чином знову ж таки розтягувати оцю процедуру інвентаризації майна. Тому тут знову ж таки може бути звернення до правоохоронних органів, поки не буде знайдене рішення щодо Вікторії Кохановської, То оці провокації будуть продовжуватись. І я не знаю, це може на роки затягнутися інвентаризація приміщень Києво-Печерської лаври. Якщо є рішення щодо розірвання строку оренди, відповідно, комісія повинна працювати безперешкодно. І прихожани МП повинні це врешті-решт зрозуміти. Тому, наскільки я розумію, ситуація знову ж таки буде напружуватися на протязі останніх днів, і ми знову ж таки будемо уважно за цим слідкувати і інформувати вас. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це ж відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!